Так, всім вітання. Показуємо цю котельничку, як ми її робили, як ми цю бочку везли, замотували, встановлювали, все-все-все є в попередньому відео. Зараз чисто огляд, що ми зробили, як воно працює. Більше я охватити, напевно, не можу загальний вигляд котельні. Газовий котел був, ми не ставили, але деякі маніпуляції робили, там переварювали. Є в попередньому відео, значить, по самій котельні. Давайте ми так пройдемося. Те, що бачимо, те розкажемо. Котел зараз працює в активному режимі. Завантажений повного палива. Бачимо 70, ну майже 5. Майже 75. Із 55 на звороточці спокійненько. Шістка насос на третьому положенні. Пише 22 кВт, але насправді навіть не рахуючи на око, видно, що тут набагато більше кіловат він дає. Чому вони пишуть 22, я не знаю. Запитання до нас, але котел він має більшу потужність і по розмірах, і по всьому. І продуктивність. Значить, що ми на виході, як завжди, ми перейшли із 2 дюймів на 1,5. Цього достатньо. Американочка, термометр, манометр і ще додатковий клапан ми ставимо. Значить, з котлом йшов в комплекті такий самий клапан, точно такий самий афрізо на 2 бари. На 2 бари для цього котла, як виробник рекомендував, ми ще один дублюючий клапан. Безпеки багато не буває. Значить, через пелюстковий клапан пішло в наш теплоакумулятор. Ну і кран стоїть 1,5 дюймовий. Мале коло перейшли на 1 дюйм. І пішли отаким чином, бо тут дуже вузенько, вузенько було. Пішли не напряму туди, а пішли такою петлею, щоб у нас був доступ, ще ціла-ціла котельня, бачимо, там за цим сховано. Значить, одним дюймом ми пішли сюди, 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 сюди. Кран, все ітаповське. Бралося в Луцьку, можу дати контакти, кому треба. Герц Каліс проти стрілок. Вертаємося ми до старої схеми. Саме краще, саме правильна схема, вона мені більше подобається. Будемо ми переходити на таку схему. Насос на звороточці, це правильно. Ще раз повторю, не для температури насос, це не критично. А на саму гідравліку так правильніше, краще, мені так більше подобається. Значить, насос шісточка, давить котел, термоелемент десь тут прикладений від термоголовочки, цей сам балончик. Термометр поставили, вхід котел ззаді, задній вхід. Бачимо, із 1,5 перейшли на 2 дюйма і пішли в котел. Це зрозуміло. Це все зрозуміло, начебто просто. Ну і звороточка із. Тут ще вже господар десь трошки в культурі, те, що ми не встигли.
Звороточка із теплоакумулятора. Якраз ми вдало вгадали її зробити, коли робили теплоакумулятор, щоб було більш-менш трошки місця. Якось ми вмістилися сюди. Довго ламали голову. Іде таким способом, що ми її підняли ми вгору. Один недолік є, оцей клапан. Я людям сам підказував, і, ну, ми знали, якби свідомо йшли на це, без нахилу. Він стоїть по рівню. Зараз положити, він стоїть по рівню, і інколи буває, що він створює такі глухі, глухі стуки. Не завжди, але інколи буває. Тобто краще цей клапан ставити на підйом. На підйом, щоб гравітація трошки притискала. Цей клапан стоїть на підйом трошки, та він, в принципі, в такому місці він там не може стукати. Цей інколи може стукати, особливо коли йде нас по малому колу і трошки відкривається цей проток в триходовому, тоді він може трошки стукати. Зрозуміло, мале коло, як завжди, ну і звороточка, і опалення, потім ще ми туди дійдемо до цього. Далі, що у нас тут? Що у нас тут ще є цікаве? Цікаве, бачимо, що одна подача пішла туди, 1,5 дюймовий теплоакумулятор, а одна пішла в протилежному напрямку на підйомчик. Влад зробив таку врізочку, варив там якось, я не знаю, його виходить. Значить, зроблено, бачимо, американочка, кран 1,5 дюймовий, все як положено, і кран закритий. Кран закритий. А поза краном вже бачимо одним дюймом роблена врізочка, де працює насос. Тобто цей кран і аналогічно такий самий вузол знизу. Аналогічно, практично копія. Врізочку ми зробили із 1,5 дюймової труби. Вийшла знову на 1,5 дюймову трубу. Не було у нас <clears throat> трійника, та в принципі тут без трійника навіть ще краще вийшло. Аналогічно бачимо, кран 1,5 дюймовий йде в звороточку. Там звороточка зроблена взагалі 2 дюймами. Він також цей кран закритий. Це два крани для самотьоку. Тобто, коли ми відкриємо цей кран і відкриємо той кран, буде самотьок іти як із котла, ну, правда, через пелюстковий клапан. Так само і з теплоакумулятора. Якщо теплоакумулятор добре нагріти донизу, прекрасно буде самотьок. Ну і аналогічно тут ітиме самотьок, вертатиметься як в теплоакумулятор, так само і в котел. Може працювати і ну, від котла самотьок, хоча теж через пелюстковий клапан. Нічого страшного. Нічого страшного. З цим зрозуміло. Далі забір на систему опалення зроблено окремий вихід в теплоакумуляторі на 1 дюйм. Там коліно таке є вгорі. І пішло металом, металом, металом. Це Влад вже зварив.
Дуже тісно, не можу добре зняти, але сюди <laughs> дійти. Так зроблено з розрахунком, що скрізь можна добратися ключем, можна фільтр відкрутити, доступ є. Тут небагато, але сантиметрів там не знаю, ну так 30 можна до стіни. Доступ є до всього. Тісновато, так, влазити не зовсім зручно, але до будь-якої гайки, до будь-якої американки можна добратися. Це зробити, повірте, було непросто. Варіантів ми трошки перебрали, щоб воно тут не заважало. Бачимо, між котлом і бочкою нічого немає. І одночасно все можна до будь-якого крана добратися, до будь-якої американочки підтягнути. Бачимо, тут для ключа є доступ. Тут для ключа ця американочка, бачимо, йде вона не за котлом, а так підібрали, щоб вона йшла понад котлом, щоб доступ був. До всього є доступ. Ну, не зовсім, можливо, зручно, але все можна до всього добратися. Значить, подача йде, бачимо, із нашого теплоакумулятора, вже ми бачили, одним дюймом. Трійничок, з трійничка бачимо, на подачу пішло. На подачу насос шісточка. Що там ми поставили? 65. Трошки більше, 65, трошки більше. До речі, чітко працює цей трьохходовий клапан. Ну і обов'язково через цей клапан, бо тут самотьок, він постійно давило б самотьоком, і ми не могли підрегулювати температури. Звороточка із опалення, бачимо, береться звідси, звідси і пішла туди, туди, туди. Ну, вибачайте, як можна, так показую. Сюди, сюди звороточка. Знову там кран стоїть аж там зразу, ми поставили внизу. В даному випадку це буде правильно. І обов'язково стоїть фільтр. Зараз ми зливали воду, стара система, цей фільтр там у нас збирає предостатньо. Ну, там деякі пани мені пишуть, це не потрібно, це зайве, там собі нічого насосові не стається. Не можу я нічого вам сказати. Ставте без фільтрів, це вже ваше право. Дивіться, він захищає одночасно як трьохходовий клапан, бо там, щоб не попало під сам клапан, щоб все закривалося. І частина, бачимо, стрілочка вгору, це йде на доміс цей трійничок, щоб зробити пропорцію води, щоб була така температура. І скидається звороточка сюди, сюди, сюди. І бачимо, пішла туди, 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 сюди. І сюди в теплоакумулятор під нахилом. Під нахилом, щоб не давило в котел. Бо тут бачимо, ця труба практично без нахилу. Це вона в рівень йде, ця труба. Якраз так у нас вийшло, що ми не могли більш нічого зробити з цією трубою, щоб у нас знизу був доступ до цієї труби, плюс там ще, крім того всього, стоїть насос, той, що був раніше з байпасом. Бачимо дводюймовий клапан, це взагалі не стосується нашої котельні, це окремий насос, окремий клапан, він нам не, бачимо, з опалення йти ми поза цим клапаном. Поза цим. Це тільки цей клапан, тільки на газовий котел. Це окремо. Там бачимо знизу кран, все, що було, ми залишили. Єдине, що трубу відрізали, переварювали, там цей байпас переносили, він був в іншій кімнаті, там заважав.
Цей насос і клапан той пелюстковий чисто для газового котла. І ми поставили ще один додатковий клапан, бо тут, виходить, якщо закрити всі крани і раптом щось, газовий котел був якби, ну, не мав ніякої безпеки. Розширений бак на 200 літрів, рефлекс. Врізаний звороточку, якщо ніякі крани не закриті, він буде працювати для газового котла через цей трьохходовий клапан. Бачимо, звороточку зв'язаний або так він буде працювати, або з тою стороною. Тобто буде працювати бачок. Якщо раптом щось десь хтось закриє кран, ще якась там ситуація, той клапан буде нас спасати. Це буде такий захист свого роду. З цим зрозуміло, змійовичок мідний. Все класично, вхід, клапан вибуховий, щось в двох людей вже цей клапан жаліється, що капає. Може просто спрацьовувати від тиску, а може бути, що просто десь попадала якась мусоринка. Значить, від клапан там стоїть трьохходовий Artizo ATM 343, який буде змішувати гарячу воду. Ну, води ще немає. Так само бачимо підпіточка. Під холодну воду підведено, але там вода холодна не підпаяна. Просто закінчується труба. Закінчується труба і гаряча закінчується. Нам треба запаювати як холодну, так і гарячу. Тобто немає тут ще ні холодної, ні гарячої. Підпіточку ми робили окремо шлангом, але це на перспективу. <clears throat> Котлова автоматика включена в розеточку через два термостати, один по димогазах. Ми так засверлили, вже не перший раз так робимо, в принципі, досить непоганий варіант. По димогазах і дублюючи по температурі води ну, на виході від самої труби. І для старту тут не було у нас таймера, ми зробили через вимикач. Непогано, тільки головне не забути вимкнути. Таймер краще, зручніше. Ну, і начебто все розказали. Начебто все розказали. Бачимо, тримає тут вгорі температурку, плюс до того система гріється. До речі, бачимо, як котел працює, самі бачите, 75 градусів, шістка насос на третьому положенні. Вся система гаряча, звороточка гаряча, на будиночок так тримає температурку, тобто він спокійненько, будиночок не грівся вже 2 дні, будинок утеплений, так скажемо, слабенько. Температура була в приміщенні в районі плюс 10, залили ми холодну воду, все холодне, і будинок холодний, котел справляється. Ну, єдине, що треба буде, будемо дровці, бачимо, лежать гарненькі, сухенькі, але будемо додавати, бо їх піде цей раз трошки, трошки немало піде. Це розігріти треба будинок, розігріти ємність. Бачимо, тут ще нема нічого. Трошки температура піднялася, це не від води піднялася, а від того, що воно в приміщенні тепло. Він реагує, ну, на ту температуру, на ту. Насправді там менше 10 градусів. Насправді там менше 10 градусів.
Ну, і начебто все розказали. Я не знаю, ну це не можна передати на відео, бо там труба за трубою. Ну, якби складновато на перший погляд, а насправді воно все зрозуміло. Все зрозуміло, наш хід котел. Якось так. Не знаю, може, ще вранці ми тут глянемо, що як воно відбувається, а поки що ми йдемо трошки відпочинемо, бо вже так пізно нічка. Ну все, ми будемо їхати на наступний об'єкт. Раночок на вулиці. Раночок раніше вже так, щоб сильно рано не було на сил встати. Що тут у нас? Програматор щось губить сигнал, я не знаю з чим, я зараз тримає. Щось не зовсім ми зрозуміли, десь вечір пропав щось сигнал. Таке діло. Значить, господар там палив півночі. Палив півночі. Палив півночі. Це 40 вже якби вертається звороточка. Нагрів майже всю бочку, там щось донизу не знаю скільки, там може внизу не повністю він нагрів. Спалив дров дуже багато. Ну, розігріли ми систему, розігріли будинок. Цілу ніч було включено 55 десь, зараз трошки я зменшив. І будинок нагріли, ну, до 19 градусів не догріли, уявляєте? Тут не знаю, скільки разів дров цих принесли, цих таких корзин, щоб розігріти цей будиночок. Ну, тобто опалення, опалення, якщо будиночок не утеплений, нічого доброго не буде. Тобто їм до ранку буде вистачати. Мені він так, ну, він зрозуміє, каже, буду утепляти з часом. Не все відразу, не так легко людям ще в наш час все зробити. Але йому кажу, щоб до ранку вистачало. Він так говорив, щоб хоча б до ранку вистачало цієї бочки. 1,5 тони на ніч. Отаке буває. А там деяке налаштування, десь там той термостат підлаштуємо. Справа в тому, що ці термостати всі мають шкали, мають похибки. Що зараз терміси пішли, дуже, дуже обманюють нас. То Влад десь підкалібрував вчора. Так само цю шкалу ми поставили, десь відключився раніше трошки насос, десь там трошки ще дрова не догоріли. Якось так. Якось так. І ще що цікаво, бачимо, на котлові ще котел не встиг захолонути. 60 градусів, на бочці вже 50. Тобто <laughs> бочка 1,5 тони захолодає швидше, ніж котел. Отаке буває. Так нас вийшло. Так що не завжди все так гарно, все файно. По компоновці питань тут немає. Все сухенько, все гарненько. Ну, будиночок так. Будиночок я не знаю. Я не уявляю. У мене цілу ніч холодні батареї, вранці собі мене 21 в хаті. Ввечері там погорить 2 годинки, 3.
І вранці 21 вже якби трошки холоднувато, хочеться трошки комфортніше. А тут цілу ніч 55 гонило, а вранці немає навіть 19 немає. Все, дякую всім, хто додивився нас до кінця. Будемо їхати на наступний об'єкт, це буде нова історія. Пишіть, коментуйте, раптом хтось не підписаний. Прошу підписатися по тій причині, щоб YouTube більше пропонував це відео, бо багато людей пишуть, ми зробили, але не так, а пізно вас знайшли. Люди раніше знайдуть, щось ми та й підкажемо людям десь в роботі, що як налаштувати, що як зробити. Нам, можливо, хтось щось підкаже. Це ж двохсторонній зв'язок. Всім до побачення.